Зніми шолом. Ти у святому місці.
Пізнаєш мене, старче?
Людина з твоїм лицем була колись боярином.
Тепер я посол хана.
Чого він хоче?
Миру.
Бліде обличчя в Олександри зробилося відразу, як жар, червоне. Але ж вона мовчала. А вчитель казав далі. Еге, я думаю, що це не так. Мені здається, що Пріська якось помилилася, і що ти невинна. Олександрине обличчя нахилилося аж до столу. Певне, то ти свій хліб їла, бо я ніколи не повірю, що ти можеш украсти. Голосне гірке ридання розітнулося у школі. Це плакала Олександра, припавши головою до столу. Школярі відразу притихли. Очі їм якось широко порозплющувалися, і вони мовчки, затаївши духа, дивилися на Олександру. А вчитель казав: Не плач, коли цьому неправда. Правда! Правда! Скрикнула Олександра. Я вкрала! І вона заридала ще дужче.
На щуку хтось бумагу в суд подав, що буцімбі вона такеє виробляла, що у ставу ніхто життя не мав, того заїла в смерть, другого обідрала. Піймали щуку молодці та в шаплиці гуртом до суду притаскали, хоча чуби й мокренькі стали. На той раз суддями були якісь два осли, одна нікчемна шкапа та два стареньких цапа. Усе народ, як бачить, такий добрячий та плохий. За стряпчого, як завсігди годиться, була приставлена лисиця. А чутка у гаю була така, що ніби щука та частенько, як тільки зробиться темненько, лисиці й шле то щупачка, то сотеньку карасиків живеньких або линів гарненьких.
Чи справді так було, чи, може, хто збрехав, хто ворогів не мав. А все-таки катюзі, як кажуть, буде по заслузі. Зійшлися судді, стали розбирать, коли, як воно і що їй присудити. Як не мудруй, а правди нігде діти. Кінців не можна поховать. Недовго думали, рішили і щуку на вербі повісити звеліли. Дозвольте і мені, панове, річ держать, тут обізвалася лисиця. Розбійницю таку не так судить годиться, щоб більше жаху їй завдать і щоб усяк боявся так робити. У річці вражу щуку утопити. Розумна річ, всі зачали гукать. Послухали лисичку і щуку кинули у річку.